3 доби на подачу документів. У п'ятницю, 1 серпня, останній день, коли абітурієнти можуть подати заявки на навчання у закладах вищої освіти. Як триває вступна кампанія, розпитаю Михайла Винницького, заступника міністра освіти і науки України. Пане Михайле, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, пане Михайле, розкажіть, як оцінюють в міністерстві вступну кампанію цього року?
Ну, поки що трошки рано ще говорити, тому що дійсно остаточний дедлайн для подачі документів – це 18:00 1 серпня, так що ще залишилося 3 дні. Але на сьогоднішній момент у нас є 410 тисяч відкритих електронних кабінетів. Це насправді ми прогнозували десь приблизно стільки, може чуть-чуть більше, ще там, де декілька буде ще заяв чи кабінетів відкритих. А маємо 580 тисяч на сьогоднішній момент заяв вже поданих. Звертаю увагу, що у нас велика кількість є таких, де подаються там 3-4 заяви із можливих 15. Тому ми ще в цих електронних кабінетах, які відкриті, очікуємо, що будуть подаватися там третій, четвертий, п'ятий і так далі пріоритети. Але що тішить, є, що ми маємо фактично вже відкриті кабінети, вже подані заяви на перший, другий, третій пріоритет. Це означає, що наші вступники визначилися з тим, в принципі, куди найбільше хочуть, а зараз будуть дивитися на те, які в них є ще шанси, і будуть подаватися там, можливо, там запасні варіанти.
Цього року ми спостерігаємо, що прохідні бали на багато спеціальностей нижчі, ніж торік. І раніше в міністерстві пояснювали, що це пов'язано з новою формулою розрахунку конкурсного балу. А можете нам конкретніше роз'яснити, як саме ця формула працює і чи не впливає це на якість набору абітурієнтів?
Навпаки, це не впливає на це впливає на якість набору, але в позитивний спосіб. Мається на увазі, що на сьогоднішній день профільні предмети мають вищу вагу, ніж непрофільні. Отже, мова йде про те, що, умовно кажучи, якщо особа подається на інженерну спеціальність і має четвертим предметом обрала фізику, то в неї шанси, ну, в неї тоді конкурсний бал буде вищий, ніж якщо вона обрала, наприклад, географію як четвертий предмет. Ну, очевидно, мова йде про те, що фізика ближча до інженерних спеціальностей, ніж географія. Тому мова йде про те, що конкурсний бал розраховується відповідно до спеціальності, куди особа подає свої наміри вступати. А це насправді покращує контингент, показує, що профільні предмети мають вищу вагу, ну і відповідно це впливає позитивно на якість освіти.
А які спеціальності виявилися найпопулярнішими серед цьогорічних вступників?
Та насправді тут і хороша новина, і не дуже хороша новина. Насправді маємо пріоритети серед вступників: психологія, медицина, інженерія, середня освіта. Це насправді надихає, що є така позитивна тенденція, що ці спеціальності збільшуються у популярності. І це дуже добре, тому що це показує, що наша потреба в розвитку людського капіталу, вона отримує певний відгук. На жаль, скажу на жаль, тому що переповнений ринок праці випускниками за спеціальностями там право, менеджмент, філологія. І, на жаль, цього року і надалі ці спеціальності мають певну популярність. Звертаю увагу, що на ці спеціальності є дуже мало бюджетних місць, а і на ці спеціальності гранти є передбачені тільки для тих осіб, які мають найвищі, найвищі бали. Тому, якщо особа бере до уваги право, ну, я завжди рекомендую, гляньте, можливо, на політологію, гляньте, можливо, на соціологію, гляньте, можливо, на інші предмети чи інші спеціальності, які є, можливо, дотичні, тому що імовірність працевлаштування саме за спеціальністю право, менеджмент чи інші так звані кон'юнктурні, там журналістика, наприклад, є достатньо низькі, а конкурс дуже великий, а насправді можна за суміжними спеціальностями отримати дуже хорошу освіту з кращими життєвими шансами пізніше.
А чи зростає інтерес до напрямів, де було збільшене державне замовлення?
Дивіться, в нас державне замовлення є достатньо стабільне на інженерних спеціальностях, на освіті, мається на увазі на майбутніх вчителях, а на медицині. І крім того, цього року, як і минулого року, упор іде на те, що в нас будуть гранти. Гранти – це для часткового покриття вартості контракту. Тому ми бачимо, що попит на державне замовлення і на бюджетні місця, очевидно, є. Це означає, що там 100% оплачена є вартість навчання. А ще крім того, є гранти, які оплачують часткову вартість контракту, і ці гранти так само мають велику-велику популярність. Минулого року це був такий тестовий рік. Ми очікуємо, що цього року буде ще більше грантоотримувачів.
Трошки детальніше розкажіть про гранти, хто їх може отримати, на яких умовах?
Гранти отримуються, є декілька рівнів грантів. Тут дуже важливо не звернути увагу, що гранти це не позика, чи там поворотні, чи там, ну, гранти – це держава фінансує частину вашої освіти. А дуже часто гранти є, ну, гранти різного рівня, так що якщо особа отримала, наприклад, 150 балів з двох предметів на НМТ, то вона має право на так званий грант першого рівня. Грант першого рівня цього року 17 тисяч гривень.
А він насправді може бути збільшений, тому що якщо особа бере цих 17 тисяч гривень, це грант першого рівня, і подається на спеціальність, яка має особливу підтримку, то дуже часто є коефіцієнти. Ці коефіцієнти можуть бути 1,3, 1,5, в залежності від спеціальності. Відповідно, 17 тисяч може перетворитися, наприклад, у 25 тисяч. Достатньо легко, якщо подає на ті спеціальності, які є важливі для держави. Є так само і гранти, які надаються для осіб, які мають по 140 балів з двох предметів. Це ті, які дійсно є спеціальності з особливою підтримкою. А якщо особа отримує 170 балів з двох предметів, то може розраховувати на грант 25 тисяч. Маю на увазі, що цей грант другого рівня, майте на увазі, цей грант другого рівня, він доступний тільки на деякі спеціальності, і є деякі спеціальності, на яких першого рівня недоступні. Коротше, це трошечки така складна система, але наші абітурієнти, наші вступники дуже багато про це вже запитували. Є дуже велика там кількість інформації, які надаються на різних сайтах, в тому числі Міністерства освіти, а в Тіктоку вже пішло, в Інстаграмі. Дуже багато є пояснень, як отримати гранти. І насправді тут важливо, що тут ми відійшли від цієї системи чорно-білої, де або бюджетне місце, або контракт. Бюджетні місця залишаються, є контрактні місця, і на контрактні місця можна ще отримати часткове покриття чи часткову компенсацію вартості контракту у формі гранта.
Пане Михайло, дуже дякую вам за роз'яснення і за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Це був Михайло Винницький, заступник міністра освіти і науки України. Дякую вам.
Дякую.